Червона доріжка в Ірландії. Пройтись по червоній доріжці взагалі для любого публічного діяча, актриси чи журналіста велика честь. І сьогодні я маю честь пройти з червоною доріжкою в Дубліні, в Ірландії. Тому що сьогодні українська група, яка озвучувала ірландський мультфільм «Пуфін Рок і його друзі», зібралася в кінотеатрі. І, і студія Картон Салон зробила все можливе для того, щоб цей мультфільм побачили українські діти. Дякуємо, Ірландія. Сьогодні в нас прем'єра, сьогодні в нас свято. Проходьте, проходьте. Зараз ми говоримо з головною героїнею. Анютка озвучувала головну героїню цього мультфільму Уну. Розкажи, будь ласка, як ти прийшла на кастинг, як це було?
Я ходжу на acting classes е, онлайн, і моя вчителька знайшла, там, де запитували, що потрібна головна героїня мультику, і вона попросила скинути кастинг, е, відео, і мене прийняли, і ось так я сюди попала.
Ну, а як сам процес, процес озвучування? Як тобі вдалося з першого разу? Як ти призвичаювалась?
Ем, Бували моменти, коли в мене щось не виходило, бували моменти, коли мені дуже подобалося озвучувати. Це дуже прикольно, інтересно.
Скажи, будь ласка, у майбутньому що ти плануєш? Чи плануєш пов'язувати свою долю, наприклад, з акторством, чи з е, мультстудією, чи з кіностудією?
Е, Хотілося б, е, хотілося б ще щось озвучувати. Е, це як new experience. І, ну, це дуже інтересно. І в школі тебе будуть запитувати.
Добре. Дякую. Спасибо. Ми з Анюткою розпочали цей запис, тому що ми перед прем'єрою. Ми ще тільки готуємось до прем'єри. Збираються різні гості, збираються українці. І, звісно, атмосфера дуже-дуже-дуже позитивна, радісна, щира, домашня, як в Україні.
Так, так.
Скажи.
Прем'єра мультфільму відбулася завдяки прекрасним людям, завдяки українцям і ірландським компаніям. Тому мені хотілося б сьогодні подякувати пані Альоні за те, що вона допомогла організувати кастинг і весь робочий процес працювати з українцями, з ірландцями, перекладати, намагатися з'ясовувати, допомагати і підтримувати українців. Спасибі вам щиро. Як вам це вдалося?
Дякую вам. Це завдяки дуже чудовим людям, креативним людям з Council з Screen Ireland, які намагаються підтримати українське ком'юніті не тільки, не тільки фізично. Тобто Ірландія допомагає нам дуже багато, якщо ви знаєте. Але це і інша допомога, це допомога серця до серця.
Неймовірно.
І вона про спільноту, вона про об'єднання, і вона про те, що ми можемо подолати все разом. Це реально сюжет мультфільму, і він настільки торкається мого серця, і я відчуваю, що ця історія, вона також про українців. І це неймовірна, неймовірна можливість для того, щоб розказати свою історію. І кожен актор додає свої історії, свій характер.
Головні герої цього мультфільму поряд зі мною. Будь ласка, як, розкажи, як ти озвучував, як ти знайшов цей м, кастинг? Напевно, мама допомагала.
<laughs> Так і було.
Все так і було. Мамі написали, ми спочатку намагалися на Марвіна, але не відібрали, а потім написали, можемо на Фінікса.
Ну, мама теж щось озвучувала.
Так, пташок. Піс- Пісеньку співали разом, так? Так що ми все робили.
Анюточка, ну а ви разом бачили один одного, чи на кастингу ви не зустрічалися? Ні на озвучці.
Не на кастингу, не, не, не озвучить. Ми все озвучували, я так поняла, що е, кожен окремо. Ми взагалі сьогодні у нас е, перша зустріч разом.
Добре, що б ви хотіли побажати вашим діткам, тому що, звісно, вони таланти.
Це без сумніву. Але е, я хочу побажати щастя, радості. І о, саме головне, це щоб ми не забували свою рідну українську мову, щоб ми пишалися кожен, що ми українці. І щоб ми не забували, обов'язково всі повернулися додому. І усім нам пере-, перемоги, тільки перемоги.
Прославляли Україну.
Ну, звісно, працювати з дорослими людьми, е, я розумію, більш-менш комфортно. Але як працювати з дітками? Наскільки були такі моменти, коли діти, вони, ну, такі живі, вони безпосередні, але інколи вони бувають і неслухняними. Наскільки оцей процес кастингу, процес потім уже озвучування йшов гладко, чи, чи, чи інколи бували якісь такі творчі, творчі особистості?
Я хочу сказати, що в нас були і дітки з досвідом, і дітки без досвіду, але всі вони дуже горіли цією ідеєю, і вони намагалися видати найкращий результат і дуже терпляче е, знаходилися в студії, іноді, коли треба повторити, повторити одну і ту ж саму фразу декілька разів, все одно робила, намагалася зробити краще, краще і краще. І тому, ну, мої компліменти реально всій команді, і дорослі, і діти. Дуже на класному рівні.
Хвилюючі моменти прем'єри, вони м, наскільки зближують українців і ірландців. А яка подальша доля цього мультфільму? Зараз у цьому кінотеатрі, який м, люб'язно нам надав можливість, щоб е, дітки подивились, українські дітки, цей мультфільм, е, це одне. А далі, чи піде він в прокат, хто його може подивитися, як його знайти в українській спільноті і українським глядачам?
Подальша доля цього мультфільму, який перекладений на українську мову, він буде відсилатися на різні фестивалі у Європі і будуть для вільного показу для української аудиторії.
Чудесно. Спасибі.
Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Hello. Yes. Yeah, no problem. My desk.
Okay, guys, so this lady, come over here, yeah. Boy here at the front a little bit, yeah. Come here. That's it, yeah. Great, yeah. That's lovely, yeah. Get up again. That's it. Okay, big smile, yeah. Oh, there, yeah. You're good. <laughs>
Кожен, що ми українці, і щоб ми не забували, обов'язково всі повернулися додому. І усім нам пере- перемоги, тільки перемоги.
Прославляли Україну.
Ще один чудовий ранок. Мир і злагода знову панує у зграї тупиків на скелі тупиків.
Діяча. Пройтись по червоній доріжці в Ірландії – це найбільша честь, тому що сьогодні українці, які озвучували прекрасний чудовий ірландський мультфільм «Пуфін Рок і його нові друзі», зібралися сьогодні у цьому залі для того, щоб оголосити про прем'єру.